Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати, га Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали. Чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали, і біди не знали. Ми вже будем, Господарю, Він вас віть. Живали і від ни знали, Хай Ісус мале дитя.